Про серіал «Прикордонники», який ось тільки нещодавно вийшов. Нарешті є щось українського виробництва, яке, можливо, навіть на планку вище, неможливо, а точно, ніж те, що нам пропагували. І е, зараз, я думаю, що хто з хлопців там шкільного віку дивиться, мабуть, хоче бути схожими на цих персонажів.
Я думаю, що він несе на меті не показати, розказати, а нав'язати це, мені би не хотілося в це навіть вірити, що е, творці там цього серіалу закладали на початках, щоб цей продукт ніс місію нав'язування. Тому що кожен має право вибирати, якщо людина подивилася і їй сподобалося, і вона захотіла, і вона зробила такий вибір, то нехай так і буде. Ну, я думаю, що в будь-якому разі про висвітлення, скоріш за все, це мова йде. Про те, щоб показати, тим паче, ну, прикордонники е- перші зустрічали і вони перші з честю. І про кого, як не про прикордонників, е- одних, ну, одних із таких, скажімо так, бойових е- одиниць, про кого, як не про них розказувати.